Сьогодні в випуску Суркіс пояснив, чому не відпустив Бражка в А П Л. Довбик літом може покинути Рому. Забарний потрапив у символічну збірну туру А П Л. Головний тренер клубу У П Л побився з футболістом. Президент «Динамо» Ігор Суркіс зізнався, чому відмовив англійському Вулверхемптону у трансфері півзахисника Володимира Бражка. Усі хлопці хочуть поїхати за кордон, це я можу сказати твердо. Бражко, він також хворів. Цей хлопець, який ще гратиме у чемпіонаті та на чемпіонаті Європи Ю двадцять один. Там він має себе проявити. Якщо будуть пропозиції, ми їх розглянемо. Але вони мають влаштовувати усі три сторони. Клуб, який продає, клуб, який купує, та самого футболіста. Та пропозиція, яка була з матеріальної точки зору, була гарною, але коли мені пропонують, що платити гроші за такого футболіста, як Бражко, одного з основних гравців «Динамо», будуть п'ять років. Володимир змужнів, він дуже молодий, у нього все попереду. Я нікого не тримаю, розповів Суркіс в інтерв'ю та то таке. Нагадуємо, під завісу зимового трансферного вікна англійський Вулверхемптон проявляв інтерес до Володимира Бражка. Вовки пропонували двадцять мільйонів євро, але «Динамо» відмовилося. Півзахисник відповів демаршем, видалив фото у формі клубу, але згодом передумав і частину знімків повернув в Інстаграм. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Нападник Роми може змінити клуб у літнє міжсезоння. Український форвард Артем Довбик опинився в полі зору клубів А П Л, інформує ей ес Roma Live. Втім, ситуація ускладнюється, оскільки подальша доля гравця збірної України залежить від рішення нападника Фіорентини Мойзе Кіна, якого також розглядають топ-клуби Англії. Інтерес до обох гравців проявляють команди, що претендують на Лігу чемпіонів – Астон Вілла та Ньюкасл. Кіну лише двадцять п'ять, але він мав уже невдалий досвід в Евертоні, тож шанси Довбика зростають. Цього сезону двадцятисемирічний українець відіграв сорок два поєдинки, забив шістнадцять голів і зробив чотири асисти. Рома, що претендує на Лігу чемпіонів, посідає зараз шосту позицію після тридцяти трьох турів серії А. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Захисник Борнмута Ілля Забарний отримав визнання як один з найкращих гравців тридцять третього туру англійської прем'єр-ліги. Аналітичний портал WhoScored включив українця до символічної команди туру. У матчі проти Крістал Пелес Забарний продемонстрував впевнену гру, за що отримав оцінку сім п'ятдесят сім бала. Найвищий бал туру десятку дістався хавбеку Брентфорда Бріану Мбембо, якого визнали найкращим. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував тривалу відсутність інформації про результати проби Б у Михайла Мудрика та розповів про те, як справи з допінгом впливає на гірників. Я розмовляв із Мудриком багато разів про ситуацію з допінгом. Він просто не уявляє, як це сталося. Адвокати Мудрика організували йому перевірку на детектори брехні, і він її пройшов. Результат перевірки буде долучений до справи його захисту як доказ у тому, що він не робив нічого поганого. Мудрик переконаний у тому, що він не винен у позитивному тесті. Треба зрозуміти, як це сталося і хто це зробив. Його юристи над цим працюють. Результатів проби Б немає. Ніхто не знає, що сталося. Я бажаю Мудрику всього найкращого. Він професіонал найвищого рівня і просто хороша людина. Він має бути захищеним. Шахтар теж зацікавлений у цій справі. В угоді про трансфер Мудрика до Челсі були прописані бонуси, пов'язані з його виступами. Якщо він не грає, це проблематично для нас, оскільки ми можемо потенційно втратити близько тридцяти мільйонів євро. Шахтар, Челсі і Мудрик – ми всі в одному човні. Ми всі його підтримуємо і сподіваємося, що йому скоро дозволять грати у футбол, сказав Палкін у коментарі для видання Give Me Sport. Між головним тренером Полісся Імадом Ашуром та півзахисником Лукасом Тейлором стався серйозний конфлікт. За інформацією екс-журналіста Ігоря Бурбаса, на одному з нещодавних тренувань Тейлор почав емоційно висловлюватися в бік Ашура, що ледь не призвело до фізичного зіткнення між футболістом і наставником. Причиною інциденту стало непорозуміння щодо виконання конкретних вправ. Після заняття тренер і гравець поговорили віч на віч близько години. Український журналіст Ігор Бурбас заявив, що Шахтар, на його думку, після закінчення сезону звільнить головного тренера Маріно Пушича. Я роблю свій прогноз на основі того, що я дещо знаю з середини клубу. Пушича не буде наступного сезону. Друге місце Шахтар займе чи третє. Виграє чи не виграє кубок. Не буде Пушича. Хто прийде на його місце, я не знаю. Можливо, варто б дати шанс Бєліку, який тренує Ю дев'ятнадцять. Але ми розуміємо, що вектор Шахтаря іноземний. Кого вони шукатимуть? Едін Терзич, Арда Туран чи ще когось? Говорити поки що рано, сказав Бурбас. Варто нагадати, що після поразки від Колоса з рахунком два чотири у недавньому матчі У П Л Шахтар утримує третю позицію в таблиці У П Л та за п'ять турів до завершення чемпіонату поступається Динамо на десять балів.
Український оборонець лондонського футбольного клубу «Арсенал» Олександр Зінченко може влітку перейти до турецького гранда Галатасарая. Відомо, що головний тренер стамбульського колективу Окан Бурук виявив бажання підписати двадцятивосьмирічного гравця, про що повідомив журналіст Каган Дурсун на своїй сторінці в Твіттер. Можливий перехід українця до Галатасарая розглядається як варіант посилення складу на випадок виходу команди до Ліги чемпіонів. У цьому сезоні Зінченко провів за «Арсенал» двадцять поєдинків, в яких забив один гол і виконав одну гольову передачу. Контракт із лондонським клубом чинно до літа двадцять шостого року. Поточна трансферна вартість футболіста складає двадцять два мільйона євро. Раніше відомий український фахівець Мирон Маркевич порекомендував Зінченку залишити англійську прем'єр-лігу. Функціонер Андрій Колісник підтвердив інформацію, що залишив посаду генерального директора ел ен зе. Велике дякую, Черкаси, велике дякую, ел ен зе. Це були чудові два роки, за які ми зробили з нуля клуб у пе ел з усіма необхідними атрибутами для елітного дивізіону. Ми побудували і ввели в експлуатацію чудовий тренувальний центр ел ен зе. Зробили стадіон, який тепер відповідає рівню у пе ел. Стали достатньо активним клубом під час наради клубів у пе ел. Черкаси, вболівайте за своїх, вони цього заслуговують. Обіймаю всіх, написав Колісник у своєму телеграм-каналі. Нагадуємо, Колісник працював в ел ен зе з двадцять третього року. Українська прем'єр-ліга оголосила підсумкові результати двадцять п'ятого туру національного чемпіонату, поєдинки якого відбулися протягом минулого вікенду. Звання найкращого гравця туру отримав лівий вінгер Владислав Велетень, який виступає за «Колос» і продемонстрував вражаючу гру у матчі проти «Шахтаря», записавши до свого активу один забитий м'яч та три результативні передачі. Найкращим тренером двадцять п'ятого туру експертна команда майже одноголосно назвала Руслана Костишина, який разом зі своїм клубом «Колос» сенсаційно переміг «Шахтар» з рахунком чотири два. двадцятидвохрічний півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков опинився в полі зору одразу кількох європейських клубів. За даними авторитетного журналіста Армандо Аріньєло, головним претендентом на українського футболіста є італійський «Наполі». Проте не слід забувати, що на гравця претендують і інші серйозні команди. «Наполі» суттєво просунувся у перемовинах стосовно потенційного переходу Судакова, в той час як «Шахтар» оцінює трансфер у межах тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів євро. Примітно, що раніше гірники відмовилися прийняти пропозицію «Наполі» у розмірі сорока мільйонів, оскільки планували виручити за Георгія п'ятдесят. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.